Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять від зимового сну. Доброго дня, маленька дітвора! Прокидатися час пора, до роботи ти і я. Гарного настрою бажаю і зустріч нашу загадкою починаю. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед ліса, гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Пролісок. До лісу, друзі, пропоную завітати і за пролісками будемо спостерігати. Діти, ось і прийшов другий весняний місяць квітень. Давно розтанув сніжок, пригріло сонечко, розпускаються бруньки на деревах, повертаються пташки і починають нас звеселяти своєю дзвінкою пісенькою. Ось погляньте, які ніжні, чудові квіти першоцвіти принесла нам весна чарівниця. Це, малята, проліски. У проліска довгі, блискучі, яскраво-зелені листочки, стебельце ніжне-ніжне і тоненьке. Квіточки у пролісків сині, немов весняне небо. Він так ніжно пахне весною, що бджілки-трудівниці вже починають збирати такий солодкий пролісковий нектар. Корінь у проліска схожий на цибульку. Проліски – це багаторічні першоцвіти, і коли вони цвітуть, ми чуємо у лісі дзвін пісень пернатих вісників весни. Зазвичай, друзі, проліски, на відміну від підсніжників, квітнуть з південного боку лісу, бо підсніжники білі із північного боку. Починаючи тільки-тільки пробиватися з-під снігу ще у березні, ця квітка отримала назву «Очі березня». Оповідання Василя Сухомлинського «Сині оченята».
Крізь сухий торішній листок пробився зелений пролісок, гострий, мов стрілочка, розправив листочки. Між ними затремтіли двоє синіх оченят, дві квіточки. Глянули оченята навколо. Що ж вони побачили? Велике червоне коло, немов клубок вогню. О, що це таке? Запитали сині оченята. Це сонце, відповів джміль. Потім сині оченята побачили високі дерева, блакитне небо, журавлиний ключ. Сонце піднімалося все вище, ось воно вже посеред неба, а ось опускається, наближається до землі, стало ще червоніше. Чого це сонце стало червоне? Запитали сині оченята. Бо воно прощається із землею, сказала оса. Сонце сховалося, стало темно. Чого це потемнішало? Злякано запитали сині оченята. Нам страшно. Не бійтеся, сказав маленький комарик. Спіть, мине ніч і знову настане день.
Весна шумить, струмки біжать, весну ми будем зустрічать, і мам ми привітаєм, їм пісню заспіваєм. Ля-ля, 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 ля-ля. І мам ми привітаєм, їм пісню заспіваєм. Блакитний пролісок розцвів, весну чарівну він зустрів, його ми намалюєм і мамі подаруєм. Ля-ля, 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 ля-ля. Його ми намалюєм і мамі подаруєм. Його ми намалюєм і мамі подаруєм.